Всім привіт, з вами Настя, це канал Good Game і мене підвищили. Підвищили до капітана космічного зорельота. Тому ми сьогодні оглядаємо новинку від Lord of Boards «Капітани зорельотів». Також ми з настільним лордом підготували для вас сюрприз у вигляді розіграшу настільної гри. Цікаво? Тоді дивіться цей відосик від початку і до кінця. Капітани зорельотів – це настільна гра про міжпланетні мандри, яка розрахована на компанію від 1 до 4 гравців віком від 12 років та середнім часом партії 25 хвилин на одну людину, автором якої є Петер Гофгард, і локалізувало в Україні цю гру видавництво Lord of Boards. До речі, якщо вам ця гра сподобається, ви можете купити її за посиланням під відео на офіційному сайті Lord of Boards. Виглядає гра однозначно круто. Карти місій з унікальними артами, планшети двошарові, по них класно їздять пластикові чоловічки, які, звичайно ж, є фішкою гри. Ну дуже вони класні, ще й різних форм. Детальніше, як завжди, дивіться в нашій розпаковці. На початку партії кожен гравець отримує собі планшет зорельота і планшет технологій, які вже відразу нормально так пошкоджені, до речі. Тим часом самі зорельоти на початку розташовуються на базі, що в центрі карти. Всі гравці ходитимуть по черзі, поки не спасують. Зазвичай це стається тоді, коли у гравців закінчуються вільні члени екіпажу. В такому випадку раунд завершується, а всього раундів буде 4. Після останнього раунду підраховуємо очки та визначаємо переможця. У свій хід гравець може виконати місію або активувати один з 4 відсіків, які дають різні дії. До речі, також бувають карти технологій, які відкривають додаткові відсіки у вашому зорельоті. Почнемо з виконання місій. Тут усе доволі просто. Якщо ви знаходитеся на планеті, на якій є відкрита місія, то ви можете її виконати. До речі, щоб зайняти планету, вам потрібно прилетіти на неї першим. Тобто, якщо ви прилетіли, а на планеті вже хтось є, то ваш зореліт буде стояти поряд з планетою, і ви не зможете виконати місії. Також, щоб виконати місію, переконайтеся, що у вас достатньо вільного екіпажу. Наприклад, для виконання цієї місії потрібно мати хоча б двох вільних членів екіпажу. На кольори можна не звертати особливої уваги. Тепер, якщо ви все-таки можете і хочете виконати місію, то візьміть її собі на планшет, покладіть на призначене для місії місце та направте екіпаж на її виконання. Головне відправити потрібну кількість, щоб виконати місію. Але якщо ваш екіпаж ще й співпадатиме за кольором, то ви отримаєте додатковий бонус, вказаний на карті. Мандруючи космосом, ви можете знайти собі дроїда!
Якщо відправити його на місію, він вважатиметься джокером, і ви отримаєте бонус з картки. Ну все, вітаю! Ви виконали місію! Покладіть її до лілиць поруч із своїм планшетом. В кінці гри вона принесе вам переможні очки. Скільки саме пише в куті карти. Після цього просуньте свій екіпаж далі у чергу, він повернеться до вас наступного раунду. Зауважте, що дроїд не проходить у чергу. Це неспроста. Він одноразовий, тож після виконання місії піде у загальний запас. Після виконання однієї місії на полі одразу ж з'являється наступна місія. Тут, до речі, дуже класно продумали механізм появи нових місій, але ми на цьому зупинятися не будемо. Якось так виглядає основний метод заробітку очків у цій грі. Тепер поговоримо про те, як ми будемо переміщуватися між планетами, битися з піратами та вивчати технології, тобто про активацію відсіків. На планшеті є 4 стандартні відсіки, які є свого роду варіантами дій. Щоб активувати відсік, покладіть на нього відповідного члена екіпажу, а тоді перемістіть його у чергу. Активовувати червоний, жовтий та синій відсіки можна фігуркою того ж кольору. Сірий відсік може активувати будь-який член екіпажу. Почнемо з відсіку переміщення. Активувавши його, ви отримуєте два переміщення, які можна використати, пролетівши по будь-якому з доступних маршрутів. Якщо ви пролітаєте маршрутом, на якому є пірат, то мусите отримати пошкодження. Вони займають вам місце у вантажному відсіку, а також на планшетах технологій. До речі, цікаво, що якщо у вас все поламається, то наступні пошкодження ви складатимете поверх тих, що вже є. Жовтий відсік потрібен для битв з піратами. Активовуючи його, ви знову ж таки отримуєте пошкодження, забираєте пірата з сусіднього шляху собі у вантажний відсік, а також берете вказану на жетоні пірата нагороду. Синій відсік мій улюблений, він відповідає за вивчення нових технологій. Активувавши його, можете взяти будь-яку карту з ряду технологій. Взагалі є альфа, бета і омега технології. Бета трохи краще за альфа, але в основному вони не відрізняються, дають якісь додаткові особливості, як, наприклад, додаткове переміщення під час виконання дії переміщення або ж додаткові відсіки. А омега технології вже набагато рідкісніші. Їх всього три викладається на початку партії, і більше нових не з'являється. Хіба що за рахунок ефектів інших карт технологій чи бонусів карт місії, але таке стається дуже рідко. Особливість цих технологій в тому, що вони дають переможні очки. Наприклад, по одному очку за кожного пірата у вашому зорельоті на кінець партії. Забігаючи наперед, скажу, що пірати самі по собі приносять одне переможне очко, а так ще й додаткове. Класти технології можна тільки на вільні місця. І якщо у вас співпадуть значки з сусідніми відсіками для технологій, то ви отримаєте додаткові бонуси.
Ну і останній сірий ремонтний відсік дозволяє прибрати одне будь-яке поранення. Це, в принципі, всі дії, що можуть робити гравці, але перед кожною дією вони можуть прокачати свого члена екіпажу, тобто навчити його або підвищити. Для цього вам потрібні ось такі медальки. Ви їх отримуватимете різноманітними шляхами протягом усієї партії, чи то ловлячи піратів, чи виконуючи місії правильним екіпажем. За одну медальку можна перевчити одного члена екіпажу, тобто змінити його колір. В тому числі можна змінити сіренького кадета на рекрута одного з трьох інших кольорів. А за три медальки можна зробити одного із своїх рекрутів командиром. Для цього одягаємо на нього ось таке кільце. Командири можуть виконувати дію двічі. Тобто ви можете активувати два відсіки перед тим, як відправити командира в чергу. Або ж, якщо він прийшов виконувати місію, то двічі отримати за нього бонус. Ну і останнім елементом гри є дипломатія. Ні, ні, це не те, про що ви подумали. Так називається гонка на ось таких треках. Просто різні ефекти місій чи технологій будуть рухати ваш жетончик вперед. По дорозі ви отримаєте різні бонуси, як от медальки, наприклад. А от ваша позиція на цих треках визначатиме, скільки очків ви отримаєте за дипломатію. Ну і в кінці раунду ви маєте посунути свою чергу так, щоб в ній залишилося всього три фігурки. Всі інші знову стають доступними. В кінці гри ви отримаєте очки відповідно до ось цього блокнотика. Здається, це все. Хочу вам нагадати, що це відео не є відео правилами, бо ми упустили багато важливих нюансів. Ми всього лиш хотіли показати вам, які тут є механіки і як це все приблизно працює. Перед тим, як грати, уважно перечитайте книгу правил, і якщо у вас залишаться якісь запитання, то задавайте їх у коментарях, і ми будемо відповідати. Якщо ви вже додивилися це відео до цього моменту, то поставте йому, будь ласка, лайк та напишіть коментар. Завдяки таким простим діям наш контент буде краще поширюватися, а отже, ви допоможете нам у досягненні важливої мети – поширювати наше хобі якомога більшій кількості людей. Також дуже хочемо подякувати вам, дорогі друзі, за те, що ви з нами. А ще хочемо особливо подякувати нашим патронам, що підтримують нас фінансово. Більшість з них роблять це вже дуже довгий час. Ви й не уявляєте, як це допомагає нам рухатися далі. І щоб почути наші враження, вам доведеться ще трішечки зачекати, адже завдяки видавництву Lord of Boards ви зможете отримати коробочку свіженької настільної гри українського автора «Перекуп» абсолютно безкоштовно. Все, що потрібно зробити, це написати, яка гра від Lord of Boards вам найбільше подобається, та яку гру від цього видавництва ви найбільше очікуєте. Результати будуть оголошені в одному з випусків GG Новини, а до того часу приймаємо всі коментарі, тож пишіть їх вже, бо потім забудете. Я вас знаю.
Ну а тепер наші враження про настільну гру «Капітани зорельотів». Гра однозначно хороша, хоч ми й не можемо сказати, що вона попала мені чи Максу у серце. Ми отримали від неї не те, що очікували, тож довго думали, кому можна порадити цю гру. Зрозуміли, що легше сказати, кому її не брати. По-перше, це не ваш варіант, якщо ви хочете пригод у космосі і якоїсь тематичності. Тема тут є, і оформлена вона класно, але ще тут є механіка гри, і в основному вона окремо від теми. Скоріш за все, під час напруженої партії ви навіть не помічатимете, які місії виконуватимете. Просто будете бачити очки і бонуси. Навіть на арт, який тут просто бомбічний, не завжди звертаєш увагу. По-друге, тут прикольний менеджмент складу вашого екіпажу, але він зовсім не кризовий. Вам не прийдеться запарюватися, як скласти ідеальний екіпаж. Гра у цьому плані досить проста. Також в грі фактично один основний шлях отримування очок – виконання місій. Якщо ви будете їх ігнорити, то перемогти вам буде досить складно. Тож, якщо ви очікували якихось головокрутних челенджів на планшеті та якоїсь комплексності, гра також не для вас. Ну і підсумуємо. Капітани зорельотів – це шикарнюще оформлення, прямолінійний ігровий процес і рівень складності трохи вище сімей. Ідеальний мікс, коли хочеться трішки подумати, гарно провести час з друзями та отримати задоволення від шикарнющих компонентів та сування чоловічків по планшеті. І що найголовніше, привести нових людей в хобі. Зазвичай такі прості, красиві єврогейми гарно беруть на себе цю роль. Впевнена, що капітани зорельотів з цим чудово впораються. А на сьогодні все. Нагадую, що цю гру можна купити за посиланням під відео. А якщо вам все-таки хочеться тематичності та пригод по галактиці, хочу порадити вам розпаковку ще одної космічної новинки Star Wars Зовнішнє кільце. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.